Кіткат, нейтральний реп двадцять двадцять п'ять. Давно вже не дитина, а мужчина, на щоках щетина, за плечима моїми очима. тридцять три років прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг, неіграна любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний, правильний, істинний, справедливий, спортивний. Формую будову свого тіла без всякої хімії, алхімії, лише натурпродукт. Їбаний п'ятдесят не грам алкоголю, а п'ятдесят кілограм желіза. п'ятдесят цент — це не абцент, аргумент, п'ятдесят цент, хуярнув штанги, гантелі на руки для ахуєнної прокачки біцепсів і трицепсів. Великі амбіції, не треба поліції, це вам не секс, кекс, реп, антистрес, спорт як потреба, рух життя продовжує. Не здаватись, fuck, fuck you, what the fuck, матюкаюсь, сікаюсь, вірю в небесного Отця Творця, владику не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реп-повість по совісті на моїй совісті. Десь по рації передали папарації тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації. Передали тобі по рації цю сильну мотивацію. Десь по рації передали папарації тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації. Передали тобі по рації цю сильну мотивацію. Десь по рації передали папарації тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації. Передали тобі по рації цю сильну мотивацію.